After 70 years of communist rule, where fiction passed as fact and all government information was suspect, some would not believe their village was contaminated. Opachiv is 6 kilometers from Chernobyl. This is the dead zone, where levels of radiation are up to 20 times the acceptable level. Incredibly, life goes on. In this area, everyone was evacuated at first, but 4,000, mostly the elderly, have defied the authorities and returned, unable to believe the scientists, unwilling to live anywhere but home.
Ну, перед Пасхою, звісно, у нас була Пасха десь перед тим. Ну, коли кажуть, сорвалась атом, сорвалась атом, а чорт я не вірили, вообще-то так. Трохи нерви попортили нам, серця попереїдали. Розказуй ти, Уляна, ти лучше. Ай, так і я.
Їм розказуй, не розказуй, так вони тобі набрешуть, более ще.
То?
Ви такі брехливі, якийсь кореспондент наш їхав. І тут не взяв їхати, тут такої радіації. А я ще й не виїжджала.
Вона це баба.
Я не виїжджала, я тут і жила, і корову держу, і свиня держу, і все, і помаленьку роблю, де та радіація, я її не бачу. І їм усе. І
Вообще-то нормально, 100%.
4 роки.
Да.
Он має жито, а там картоплі посадила. І там воно насажала картоплі. І овес сіємо, все сіємо.
Та воно виросте жито, а змелоть їде.
А він прожить би.
У нас є. Ми самі можемо змелоть. І баби спечуть хліб.
у нас мельниця осталася. Оце назбираю сиру, сметани, діти приїдуть, заберуть. І їдять діти там, а я тут. Так.
А що ви там будете їсти?
І так і живу. Нігде такого нема, як у нас.
І не буде.
Нам хорошо.
Сіємо все.